Пане водій, повні їде без стій?
Повний.
Скільки тонн?
Ну, яка вам різниця? Я не розумію. В чому питання? Чого зупинили мене?
Дивіться, ви їхали по мосту. Перед мостом стоїть знак 20 тонн.
Ну. Угу.
Порушили.
Я не їхав по мосту. Ви є докази, що я їхав по мосту?
Камера є, зафіксувала.
Угу. Добре.
Показати камеру?
Ну, покажіть.
Добрий день! Є таке відео, на якому адекватні поліцейські, які прислуховуються до водіїв і визнають свою помилку, і приймають правильне рішення. Даже бодікамера в нього з екраном, не знаю, старого чи нового зразка. Якщо опублікуєте дане відео, то сильно не гнобіть його, молодий, але порядний співробітник поліції, бо зупинив старий, але він не підходив, бо побачив, що я почав знімати. Друзі, давайте подивимось, чи є на сьогоднішній день адекватні та порядні співробітники поліції, які під час несення служби керуються законом. Вони та є, але допускають також помилки. Додивіться дане відео до кінця, підтримайте канал підпискою для того, щоб в подальшому кожен водій розумів і знав, що необхідно робити, коли співробітник поліції вказує, а ви порушили правила дорожнього руху. Тут фраза «спочатку докази, а потім документи» працює.
Угу.
Співробітник поліції одразу надає інформацію, яка, можливо, свідчить про те, що водій причетний до адміністративного правопорушення.
Проїхав, я зрозумів.
Щоб в свою чергу водій розумів і знав, що так, зупинили законно, зараз будемо вивчати дану інформацію. Не забуваємо про те, що є відповідне рішення Верховного суду і співробітник поліції зобов'язаний його виконувати. До речі, рекомендую мати відповідну літературу в вашому автомобілі для того, щоб вміло захищати свої права.
Там знаки стоять якісь чи що?
Да, стоїть перед мостом стоїть знак 3.15, а саме заборонений знак про те, що 20 тонн.
Ага. Да там вроді нічого не стояло.
Можна поїхати побачити.
Ну так і що мені їхати? Ну що мені їхати туди, якщо там його не було?
Ні, можете поїхати побачити, там стоїть знак 20 тонн.
А, ну так чого мені туди їхати? Ви мені предоставите тоді, да і все. Добре, все. Я зрозумів, там нема знаку. Може, його зняли вже? Як ви думаєте?
Нема знаку, правильно? Порушили пункт, знак 3.15, а саме пункт правил. Частину першу статті 122 Кодексу України про адмінправопорушення.
Угу. Угу.
Ваше посвідчення, будь ласка.
Угу. Так докази, що там знак є. Що я порушив якийсь знак. Ви розумієте?
Побачите, що там знак стоїть.
Там не було знаку.
Немає знаку?
Нема.
Ну, як знаєте, посвідчення ваше.
Ну так я ж вам кажу, що там нема знака.
Я вам кажу, можна приїхати побачити.
Ну як проїхати?
Побачити самі на свої очі.
Ну і там нема знака ніякого. З чого ви взяли, що там стоїть знак? Ну.
Дивіться, отут вже даже знак стоїть, що 20 тонн стоїть.
Де?
Бачите, ось я повертається направо. Стоїть знак.
Так от туди ж на мост.
З тієї сторони стоїть знак, з цієї сторони стоїть знак.
Там не було ніякого знаку, я вам кажу.
Не було.
Ну, це ваше право. Якщо ви не бачили, то.
Я там його не було. Причому тут бачив я чи не бачив. Його там нема.
Як ви заїжджали на мост, правильно?
А?
Як ви заїжджаєте на мост, то немає знаку, правильно?
Нема знаку.
У вас є 10 діб на оскарження.
Наче адекватний співробітник поліції, спілкується нормально і докази надає, бодікамера має відповідний екран, де можна їх вивчити. Але ось тут він допускає велику помилку і демонструє непрофесіоналізм.
У вас є 10 діб на оскарження.
Не підготувався до розгляду справи, не зачитав права водію, не реалізував права водія, а одразу вказує, вам буде штраф. Що робити в такій ситуації? Не кожен водій може вміло захищати свої права, тому ми можемо вам допомогти. У нас є в клубі гаряча лінія, де учасники одразу телефонують і отримують конкретну консультацію, що робити для того, щоб в подальшому не було проблем. Рекомендую одразу долучитись до нашого клубу, тим паче до Дня автомобіліста діє акція. Придбай пакет послуг на рік, поліс або стандарт, і ти отримаєш від нас подарунок – участь у вебінарі, де наші спеціалісти розбирають законні підстави зупинки транспортного засобу. І в подальшому у тебе буде розуміння, коли співробітник поліції має право тебе зупиняти і що необхідно робити і знати, якщо він порушує ваші права.
Дану постанову.
Ну, я розумію.
Ваше посвідчення, будь ласка.
Ну так де докази, що там нема, є, стоїть знак, що там з грузовим заборонено. Там не видно, що там я проїжджаю по якомусь мосту, так. Ну, а де там заборона, що їхати не можна? Це якби ви зняли, що я їду, там знак, порушую цей знак. А так я проїхав по мосту, і ну і що з того? Ну, ви розумієте, що це не доказ буде там, де коли буде оскаржувати в суді. Ви кажете, там є знак. А суддя спитає, а який знак я порушив? Ну ви кажете, а он там стояв. Ну так а де він зафіксований, той знак?
Знак 3.15, правильно?
Ну ви розумієте, це не є доказом. Ну це таке. Це якби ви за мною їхали, наприклад, знімаєте. От я порушив, я проїхав під знак, і моя машина, мій номер машини, і все остальне. А так ви стоїте тут здалеко і знімаєте, о, знак. Там, мабуть, знак стоїть. Я кажу, там нема знаку. Його, може, хтось зняв, хтось, ну, мало ли що. Чи... Откуда ви знаєте, що там знак зараз стоїть? Ну, його ж нема на доказах, розумієте? Ну, це трошки не так воно працює. Я ще, якщо ми як скажемо це всюди, воно уйде, да і все. Ну, розумієте, це не раз таке було.
Вже не раз?
Ну, було таке, да. Ну, я можу предоставити вам, що таке докази. Вон, я знімав, витягували з бодікамери, розумієте? Вони знімають і питають. Мене на знак стоп, ну, типа, зупинився, это.
Угу.
Даже на знак стоп, якщо это, должен бути зафіксований знак стоп. Ну, розумієте, що я не зупинився, ну і так, і те, і подобне.
Ну так.
Це, ну, розвалюються вони. Це просто, ну, кошти стоять, але вони знімаються, потім мені повертаються.
Ну, без обид, я просто кажу, що я це знімаю чисто для того, щоб, ну, для себе, для юристів, яким я відправлено.
Та нічого, все тут.
Ну, це буде не як доказ. Ви мені кажете, я вам кажу, що там не було знака. Моє слово проти вашого слова. Розумієте? Ну це як по нормальному.
Ну правильно, да. Добре, з документами все в порядку, да?
Все є добре. Ні. Я це чисто і нікуди не буду не викладати нічого. Я просто, ну, для себе. І, ну, я розумію, що да, є така колізія. Но должно бути в доказах все як положено.
Да.
Який я знак порушив, мій номер, мої всі ці, що. А так, що, ну, блін, це просто буде, ну, волокіта і все. Ну, а потім, ну, потім буде там, і я буду скаргу писати, і все остальне. Ну, воно потрібно. Це чисто для себе.
Добре, їжджайте, гарного дня вам.
Все, добре, дякую. Я до побачення.
Ми, бійці 79-ї окремої десантно-штурмової бригади Таврійського, 2-й батальйон, 5-та рота, дякуємо пану Дмитру за надання допомоги в боротьбі за незалежність нашої країни. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Друзі, потрібна по можливості ваша допомога. Відкрито новий збір на підтримку 79-ї окремо штурмової десантної бригади. Кошти підуть на придбання необхідних речей для підрозділу. Посилання на банку лишаю в описі під даним відео. На відео, яке пред'являв співробітник поліції, неможливо визначити, що був встановлений відповідний знак і так дійсно водій скоїв адміністративне правопорушення. І яке приймає рішення співробітник поліції?
Це чисто для себе.
Добре, їжджайте, гарного дня вам.
Все, добре, дякую. Я
Він не штрафує водія. Але таких співробітників поліції на даний час, я вам скажу, не дуже багато. Ми бачимо, що систематично вони ігнорують та порушують чинне законодавство України. Тому ви, водії, змушені знати свої права та обов'язки і розуміти і знати, який алгоритм дій, коли вас зупиняють співробітники поліції. Якщо даний відеоматеріал для вас був корисний, підтримайте канал підпискою, натисніть лайк. Є цікавий відеоматеріал, долучайтесь до нашого челенджа «Звичка водія». Скачай безкоштовний алгоритм дій, присилай відеоматеріал, і наші спеціалісти тобі допоможуть і скласти скаргу на такого поліцейського, який порушує ваші права, і ми опублікуємо твою історію для того, щоб ви, водії, завжди розуміли і знали, як поводитись під час зупинки транспортного засобу з співробітником поліції. До зустрічі, друзі!